Слава Ісусу Христу, дорогі мої брати і сестри! Розпочався Різдвяний піст. І ось три прості поради, які допоможуть нам наблизитись до Бога у цьому часі. Перше. Моліться регулярно. Коротка молитва вранці та ввечері. Не кількість слів, а щирість серця. Молитва перемінює нас, тому що це є спілкування з самим Богом. Моліться вдома, моліться в дорозі, моліться на Божественній літургії, відвідуйте служіння у храмі. І таким чином у часі Різдвяного посту більше приділяйте часу для молитви. Друге. Постіть серцем, а не лише тарілкою. Не гнівайтесь, не засуджуйте, не ображайтесь. Краще змовчати, ніж когось образити словом. Пам'ятайте просту істину: не головне те, що ми їмо, а головне те, що виходить із наших уст. І третє. Зробіть добро потай. Просіть у Бога показати того, кому потрібна ваша допомога, кому потрібна ваша підтримка. Лише один вчинок любові може змінити кардинально не тільки життя людини, а ще і ваше особисте життя. Дорогі мої брати і сестри, цей піст, Різдвяний піст, це шлях. Шлях до ясел новонародженого Спасителя. Давайте цей шлях пройдемо разом. Давайте пройдемо його у посиленій молитві. Пройдемо його, розуміючи, що не тарілка є головною, і пройдемо його, роблячи справді добрі справи. Нехай всіх вас на цьому шляху благословляє Господь.